Готуючись до президентських виборів, від сьогодні у відділеннях Державного реєстру виборців розпочали друкувати списки. Але це не означає, що процес коригування списків виборців припинився. До 8 травня перевірити відповідність або наявність даних кожен виборець Житомира має змогу в Богунській або Корольовській районній раді, де працюють відділи реєстрів виборців, або в особовому кабінеті виборця на сайті ЦВК.
Проведена дуже велика робота, колосальна. Перевірялися всі гуртожитки, перевірялися також по ЖЕКам, по гуртожиткам виборці, які зареєстровані чи не зареєстровані. Було також розіслано дуже багато виборцям повідомлень. Це ті виборці, які в базі даних державного реєстру були недіючими. Тобто для того, щоб було з'ясовано, чи дійсно ці виборці недіючі, чи, можливо, вони діючі, але вони переїхали чи зареєстровані за іншим місцем проживання.
І хоча робота виконана колосальна, Державний реєстр виборців потребує вашої допомоги.
Для того, щоб наш державний реєстр і списки виборців були більш точніші і правдивіші, повинні також надавати інформацію нам виборці. Тобто вони повинні звертатися, надавати всіляку допомогу для державного реєстру. Ось, оскільки також в законі чітко прописано, що вони мають особисто звернутися до відділу і надати ту чи іншу інформацію.
Звернутись до реєстру виборців обов'язково необхідно тим, хто за період з попередніх виборів змінив прізвище, місце реєстрацію або на минулих виборах не знайшов себе у списках виборців і нічого не зробив для того, щоб відновити своє виборче право.
До нас можна звернутися щодня. Ми працюємо з 9 до 6 години. Так що, будь ласка, я запрошую всіх виборців.
Назвіть телефон, ви сказали, дуже мало телефоную. Назвіть.
Так, 42 65 43, 42 65 44. Це за цими телефонами можна телефонувати, але я хочу попередити також, що за телефоном ми можемо дати інформацію, надавати не маємо права, оскільки ми можемо тільки запропонувати виборцю особисто звернутися до відділу зі своїм паспортом для того, щоб перевірити правильність внесення його до бази даних державного реєстру.
З 9 травня шукати себе у виборчих списках слід вже на дільницях за місцем реєстрації.
8 числа ми передаємо до дільниць ці списки і запрошення, і вже з 9 числа дільниці мають надати для ознайомлення у своїх приміщеннях, де вони розташовані, виборцям для ознайомлення списки. Також вони повинні рознести іменні запрошення, які ми виготовляємо вже вдруге.
І останнє застереження. Членам виборчих комісій і представникам реєстру виборців за законом заборонено відвідувати громадян на дому. Запам'ятайте це, щоб уникнути спілкування з шахраями.